За 3 місяці ми зекономили 360 тисяч гривень лише на доставці обладнання завдяки тому, що ми вели фінансовий облік і його читали, і думали, як оптимізувати ту чи іншу витрату. Отже, ніша в нас клінінг. Що саме ми, які послуги надаємо? Ми надаємо послуги професійного клінінгу і хімчистки меблів. Також у нас є і B2B сегмент, тобто ми займаємося комерційним прибиранням офісів або нежитлових інших приміщень. Але наш сегмент і фокус це йде на B2C ринок, тобто на прибирання квартир і хімчистка меблів. Які послуги у нас є? Це післяремонтне прибирання, це миття вікон після ремонту або базове, це генеральне прибирання, це базове прибирання і також регулярне прибирання. З хімчистки у нас є хімчистка диванів, килимів, матраців і інших видів. Фінанси завжди були важливою темою для мене. З першого дня заснування компанії ми так чи інакше вели фінанси компанії. Це були чи Excel, багато було спроб і шаблонів використано для ведення cash flow в Excel. Це було не завжди зручно. Після того ми перейшли на додатки в iOS, які дозволяли вести cash flow всередині, але знову ж таки для повноцінної аналітики і картини, скажімо так, було їх не те, щоб достатньо. Після того ми почали тестити вже дорожчі програми, це російські всякі сервіси. В принципі, все було ок, але не дуже хотіли працювати з російським сервісом, завжди намагались працювати з національним продуктом. Так як я вже казав, облік ми вели до цього в одному з російських сервісів. В принципі, там все було окей, були нюанси, але було нормально. Ми завжди були в пошуках і лишаємось в пошуках кращого ПО для компанії, будь це чи фінансовий облік, чи маркетингові інструменти. Як тільки ми побачили в телеграм-каналі Дмитра Дубілета стосовно того, що він перезапускає разом з партнерами, або партнери перезапускають разом з ним фінансовий сервіс для обліку грошей Finmap, ми в той самий день подали заявку, здається, відразу почали користуватися і тестити Finmap. Finmap допомагає нам дивитись на реальний стан речей, допомагає нам визначити, на які статті витрат ми витрачаємо які кошти, і в результаті зрозуміти, чи потрібно оптимізовувати ту чи іншу витрату і чи ні. Ніяких побоювань не було, лише хотів, щоб Finmap докручував продукт, весь час покращувався і додавав нові функції. В принципі, так і є. Періодично додаються нові функції, які ми завжди любимо тестити і приймати, скажімо так, в нашу операційну діяльність. В принципі, ніяких, тільки одна радість, що нарешті з'являються українські круті продукти, які гідно конкурують або навіть є кращими за аналоги.
Так, звичайно, це обов'язковий функціонал, який потрібен для бізнесу, так як казав раніше, розуміння, на що йдуть кошти, які саме кошти, і для потенційної оптимізації витрат. На прикладі, ми за цей рік тільки оптимізували витрати більш ніж на півмільйона гривень за допомогою Finmap. Так, задоволені Finmap на 100%, розраховували на такі речі на початку, як EPL, cash flow, як майбутні платежі, майбутні витрати, календар платежів. Також класна функція, якою також дуже задоволені, це додавання третіх осіб до сервісу, так як в нас є і бухгалтер, який це веде, я керівник, який переглядаю, і також мої партнери, які переглядають. Це надзвичайно важлива для нас функція. Тому так, задоволені на 100%. На мою думку, використання того чи інакшого сервісу для обліку фінансів є важливим як і для фізичних осіб, так і для підприємців. Якщо це бізнес, то, звичайно, можу порекомендувати і рекомендую всім своїм знайомим, незважаючи, чи в них бізнес з оборотом 10 тисяч гривень в місяць чи мільйон гривень в місяць, завжди рекомендую Finmap для того, щоб чітко бачити всі свої витрати, за що прийшли гроші, куди пішли гроші і, відповідно, читання їх, цих цифр. Також хочу поділитись якимось практичним кейсом, як ми застосували Finmap і проаналізували витрати, і які зміни внесли, оптимізації внесли в нашу послугу. У нас був кейс, ми на кожне прибирання доставляємо при потребі обладнання у вигляді порохотяга або драбинки, якщо це потрібно. Це включено у вартість, тому, в принципі, чим більше ми відправляємо, тим менша в нас маржа. І для нас дуже важлива була ціна доставки. Ми користувалися дуже довгий час службами таксі. Служби таксі – це завжди не про сталу ціну, це дуже залежить від погодних умов, від іксів, витрати на пальне. Ми думали, як це оптимізувати. Врешті-решт я знайшов партнера, який тепер робить доставку нашого обладнання на електроскутерах, що покращує час логістики, що забирає зміну пального. Зробили сталу ціну. Одна доставка в дві сторони обладнання нам коштувало до цього моменту 350 гривень. Після оптимізації витрат ця витрата стала 100 гривень. За 3 місяці ми зекономили 360 тисяч гривень лише на доставці обладнання завдяки тому, що ми вели фінансовий облік і його читали, і думали, як оптимізувати ту чи іншу витрату.